Батьки наші поклонялися на цій горі, а ви говорите, що в Єрусалимі є місце, де потрібно поклонятися. Говорить їй Ісус: Повір мені, жінко, що наближається час, коли і не на цій горі, і не в Єрусалимі будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте. Ми поклоняємося тому, кого знаємо, тому що спасіння від іудеїв. Але наближається час, і настав уже, коли істинні поклонники поклонятимуться Отцеві в дусі та істині. Бо і Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто поклоняється йому, повинні поклонятися в дусі та істині. Говорить йому жінка: Я знаю, що гряде Месія, який називається Христос. Коли він прийде, то сповістить нам усе. Говорить їй Ісус: Це я, той, хто говорить з тобою. І в цей час прийшли учні його і здивувалися, що він говорить із жінкою. Проте жоден не сказав: Що питаєш? Або про що ти говориш із нею? Тоді жінка залишила свій глек і пішла у місто, і говорить людям: Ідіть, побачите людину, яка сказала мені все, що я зробила. Може, це Христос? Тоді вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом умовляли його учні, говорячи: Раві, поїж. Але він сказав їм: У мене є їжа споживати, якої ви не знаєте. Тому учні говорили один одному: Чи не приніс йому хтось поїсти? Говорить їм Ісус: Моя їжа – творити волю того, хто послав мене, і звершити справу його. Чи не говорите ви, ще чотири місяці й настануть жнива? Ось я говорю вам, підніміть очі ваші і подивіться на ниви, бо вони вже побіліли для жнив, а хто жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне, щоб хто сіє і хто жне, раділи разом. Бо істинний це вислів: один сіє, а другий жне. Я послав вас жати, над чим ви не трудилися, інші трудилися, а ви увійшли в їхній труд. Багато самарян із того міста увірували у нього через слово жінки, яка свідчила: Він сказав мені все, що я зробила. І тому, коли прийшли до нього самаряни, вони просили його побути з ними. І він пробув там два дні. І набагато більше увірувало через слово його, а тій жінці вони говорили: Уже не через твою розповідь віруємо, а тому, що самі чули і знаємо, що він істинно Спаситель світу, Христос.